На календарі восьме лютого, неділя, схід сонця о сьомій годині двадцять три хвилини, захід о сімнадцятій годині дві хвилини, тривалість дня дев'ять годин тридцять дев'ять хвилин. Місяць у Терезах, йде дев'ятнадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Федір, Марія, Давид, Аркадій, Павло. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем восьмого лютого Давида третього, царя Іверії та Абхазії. Він більш відомий під ім'ям Давида Будівника, відновителя Грузії. Походив з династії Багратіонів. Його боротьба проти іноземних загарбників сприяла утворенню незалежної грузинської держави. Провів реформу церковного устрою і державного управління, заохочував розвиток економіки, торгівлі, культури. При ньому було засновано знаменитий Гелатський монастир біля сучасного Кутаїсі, центр освіти, передової філософської думки і мистецької культури. восьмого лютого вшановується пам'ять преподобного Ксенофонта і дружини його Марії. У минулі часи передбачати погоду нашим пращурам допомагали миші. Якщо на Ксенофонта вони вилазять з-під снігу, слід чекати відлиги. У давнину цього дня побоювалися заметілі, оскільки вона вказувала на поганий врожай майбутнього року. Заметіль на хати будуть погані харчі. А зараз якою буде погода восьмого лютого? За повідомленням синоптиків, в Миколаєві та області хмари ще зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до самого вечора. Опадів не передбачається. Вітер південно-західний два-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят три відсотки. В Миколаєві вночі прогнозується від мінус чотирьох до мінус одного градуса, а вдень потеплішає від мінус двох до плюс двох градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус одного до мінус трьох градусів, а денні коливатимуться в межах двох-чотирьох градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс дев'ять і вісім градусів тепла була зафіксована у дві тисячі четвертому році, а мінімальна – мінус двадцять один і чотири морозу у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки восьмого лютого?
Овни. Вірогідні проблеми з житлом або майном, напружений в емоційному плані день, особливо для чоловіків, не виключені критичні ситуації. Жінок застерігають від суперечок з партнерами або начальством. Тельці. Зірки попереджають про неприємності, тому постарайтеся уникати різких висловлювань або необдуманих вчинків. Уважно поставтеся до колег, стримуйте свої емоції, не піддавайтеся на провокації. Близнюки. Життєвий потенціал на низькому рівні, тому можливі загострення хронічних захворювань. Зведіть до мінімуму свої обов'язки, у той же час не втрачайте можливості змінити на краще своє особисте життя. Раки. Постарайтеся уникати різких висловлювань і не зловживайте алкоголем. Уважно поставтеся до колег, не виключена конфліктна ситуація, стримуйте свої емоції. Леви. Чоловікам слід охороняти своє житло, вірогідні побутові клопоти або проблеми з нерухомим майном. Жінок зірки застерігають від протистояння з начальством, інакше обставини складуться проти вас. Діви. Контакти з партнерами або начальством будуть ускладнені, а результат роботи не виправдає прикладених сил. Жінок зірки застерігають від легковажної поведінки, несприятливі нові знайомства. Не вірте обіцянкам, не виключено, що чоловіки отримують неочікуваний подарунок. Терези. В першій половині дня ймовірні непорозуміння через вашу розгубленість або незібраність. Зведіть до мінімуму свої обов'язки. У другій половині дня можливе загострення хронічних захворювань. Скорпіони. Сприятливий день. Розпочаті справи будуть успішно завершені. Ви можете отримати користь від спілкування з діловими партнерами. Можливе нове романтичне знайомство. Стрільці. Постарайтеся уникати перевантаження, невиправданого ризику, конфлікту з начальством. Деяка суєта у другій половині дня зажадає від вас зібраності і стриманості. Необхідно розібратися з минулими помилками, продумати свої майбутні дії. Козероги. Сімейні проблеми чи побутові клопоти спричинять за собою додаткові витрати. В особистому житті жінок передбачається приємна подія. Не виключено, що вам вдасться успішно вирішити любовні проблеми. Водолії. Сприятливий день. Завдяки ділової активності та відповідальності ви можете отримати вигідне замовлення або привабливу пропозицію про участь у спільному проєкті. Однак домогтися успіху буде не так просто, як здається. Риби. Цей день сприятливий для початку нової справи, звернення у вищі інстанції. Можливо, привабливі пропозиції принесуть вам вигоду і моральне задоволення. Однак не поспішайте приймати важливі рішення, слід все детально обміркувати.
І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!